Пора копати. Преимущество тут є так, не шкоджу часнику. Шість. Шістерка. Все залила і сплила. Друзі, всім привіт! На зв'язку Fermerok. В цьому відео я хочу показати вам, як я копав свій часник. Зараз вже середина серпня, але дивимося, як це було, бо це було цікаво. Почалось це все з того, що хлопці почистили мені ділянку від бур'яну. Вона в мене була чиста, я його залив, відео ви бачили. Але стояла така дуже велика спека, що його геть за тиждень висушило. І висушило так, що я написав до Ванька, дякую йому за те, що він мені підказав. До речі, підписуйтесь на його канал, дуже корисний контент. Біз про агро. Іван, він з Кіровоградської області, дуже вже давно, я так зрозумів, займається вирощуванням часнику, цієї культури, і дуже на цьому розуміється і дає корисні поради. Це він підказав, що Саньок, тобі вже пора копати, не затягуй, бо можеш його не знайти. Ну і тут я приступив до цього. Саме перше, з чого я почав вирішувати, чим його копати. Були мені пропозиції від людей, це лопатою копати, але коли я взагалі його починав планувати займатися часником, зразу розумів, що я максимально буду старатись відійти від людської сили. Я максимально хочу цей процес механізувати. Від лопати я зразу відмовився. Ну а так як мій товариш і партнер Гриша з мотоблоком, дивіться, що ми зробили. Ось такий наш мотоблок красень. Восьмерочка. Оце в нього родний плуг. Ну, ми сам плуг відкрутили. Я зварив таке щось схоже на лапу від культиватора. Все, поставили на плуг. Преимущество тут є таке, що можна правий і лівий ряд. Ось зразу йти. І так не Не шкоджу часнику. Перший робочий день був такий, дуже веселий. Поки ми приловчились до цього плуга, щоб рити. Потім туча така літала туди-сюди. Вона в мене намочила, ну, намочила не мене, людей, там, цей часник. Коротше, було дуже весело. Збираємо часник. Працювали, працювали, тут така туча налетіла, як примочила нас всіх. І часник, я трохи злякався, що робить. Але я гадаю, що ми його висушимо. Приміщення у нас дуже велике, сухе. Так що є можливість його розстелити малим тоненьким слоєм, і він буде потроху сохнути. Враження в мене, як обично, очі отакі. Це тільки менша половина. Я в шоці. Повний мотоблок, бадилля. Ха, ні, ну бадилля є, звісно, але часника дуже, дуже багато. До речі, в середньому п'ятерка, 5 плюс. Ну, є і малий, є і четверка, і тройка. Ось зверху, отут весь малий. Але більше половини, та що знизу, там геть дуже великий часник. 5, 5 плюс.
Там здорові є.
Нічого себе. Да. Не, нехай будуть. Та, конечно, там цибульки не будуть. Дуже гарний часник. Треба пхать, треба пхать. Мы даже половину, ничего себе чеснока. Я, конечно, не знаю, який він потрібен той буде урожай, але це 6, шестерка, шестерка, п'ятерка. Короче, в середньому п'ятерка. 5 плюс. Мотоблок в шоці. Це все вбрали. Менше половини ми вбрали.
Перший і другий робочий день показав, що треба підшвидшувати цей процес і залучати нову робочу силу. Тому що тучі летала над головою непредсказуемо. Нібито білий день, все добре, все чітко, працюємо, тут налетіла туча, все залила і сплила, як то кажуть. Отже, я вирішив попросити допомоги у своєї старшої доньки, а вона залучила своїх друзів до справи. Робоча команда, їдемо на часник, третій день нас, копаємо часник.
1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, das, Hände hoch, Hände hoch, 1, 2.
Ще одного забрали. Весела у нас поїздка на часник. Щоб я так завжди їздив. Оце роботяг набрав. Говорить, каже, дядя Саша, поїхали ми на мотоблокі. На машині нам не цікаво. Приїхав я на свою ділянку, третій день, збираємо часник, копаємо. Копаємо мотоблоком. Основну частину вже убрали. Ну, я б не сказав, що ми прям 3 дня подряд працюємо. Приїжджаємо десь вранці і в обід у нас 2 дня підряд туча проганяла. Так що по півдня 2 рази працювали, а зараз працюємо вже третій день. Набрав оту банду, що я вам показував по відео. Ось моя ділянка. Основну частину убрали. Осталось тут 22 рядка. Тільки приїхали на поле, все. Роботяги розбіжались. Ну і пішов робочий процес. Моя банда працює добре. Наработались. Трудяги вони.
Ну що там, молодіж, як вам робота? Це краще, ніж в цьому інтернеті тупити, да? Я з вами теж згоден. Ну що це краще якісь гроші вже мати в такому віці, ніж в цьому інтернеті тупити. Давайте, ще трохи осталось. Ми вже добиваємо це поле. Робота йде повним ходом. Ще осталось у нас 10 рядків і все. І ми на цьому етапі завершили. Осталось його потім висушити. Ну і саме головне продати. Все, нарешті ми кінчили вже копати часник. Вже навіть діти його позбирали. Ось така у нас діляночка. Ось такий у нас часничок. Взагалі в цілому п'ятерка. Такий ось. Зараз будемо грузити. Чесно кажучи, трохи в шоці від об'єму, який в мене вийшов. Але вийшов він дуже непоганий. Часник дуже крупний. П'ятерка і 5 плюс в мене. Фух. Не вміщаюсь я в ті бокса, які мені дали тут. Геть не вміщаюсь, дуже багато часнику, але я задоволений. До речі, спочатку, коли ми почали його копати, я його взагалі не бачив. Я вважав, що це за врожай, в мене часника нема, що це таке? А коли вже викопав, то в мене отакі очі, я в шоці. Думаю, нічого собі, що з ним мені робити? Я взагалі не розумію. Зараз оце завіз, він у мене трохи буде підсихати, трохи попідтягую свої хвости у дворі, у хазяйстві пару днів та почнемо його потроху чистити і вже треба його щось потроху реалізовувати. Отже, буду все показувати.
Чистка часнику йде повним ходом. Це наш перший бокс. Ось такі у нас станочки зробив сам. Взяв у комбайнерів, взяв два сегмента, зварив ручку. І ось такі у нас станочки для обрізання часнику. Все. Воно покаже, як воно робиться. Оп, і все. Отак. У нас ребята заробляють гроші, да? Оце такий часник. Що це за часник? Десь. Це п'ятерочка у нас.
Вообще.
Оце це сімерка. Десь. Це вже сімерка.
Ну, це саме більше вийшло.
Оце із всього, що ти тут знайшов?
Угу. Да. Угу.
Нічого собі. А це ти що, як там? Журнал пишеш?
Не, я міряю.
Розміри часнику.
Да, я міряю.
Дуже гарний такий часник. Ось, і все. Вийшов. Зараз чистимо часник, ріжемо, обрізаємо бадилля. Ось такий результат, де у нас 5 і 5 плюс. Весь я калібрую на продаж. Вже в мене є люди, які в мене приїдуть і заберуть. Дали нормальну ціну, вона в мене встроїла. Отже, готуємо часник і продаємо. Робота йде, процес у мене налажен. Все, у мене Сірий тут калібрує. Четверку він на посадку оставляє. Ще такий дрібний є, не знаю, що з ним робити. Ну, а такий великий, весь він відбирає. Калібрування часнику виявився дуже такий трудоємний, такий трудойомкий процес. Прийшлось залучити усю мою сім'ю, навіть ось найменшу мою доньку. Не ходить вже третій день у садик. І оставляю спеціально для того, щоб вона мені допомагала перебирати цей чеснок, драглювати його чи калібрувати. В неї це дуже добре виходить. Третій день вже не ходить в садик, допомагає батькові.
Нема у нас калібровочного стола. Це все в процесі, на наступний сезон може буде. Зараз виходимо із ситуації таким чином, це робимо це на глаз. Іншого не маємо. Є ще рулетка, якщо десь щось там прикидуємо, щоб розуміти, правильно чи неправильно ми розмір підбираємо. А так на глаз робимо все це. У вас взагалі тут я бачу таке производство, да? Конвейер налаштували.
Ого,
Задоволений я робочим процесом, який у мене тут налаштований. І діти, і дорослі, усі разом. Я вважаю, що дорослі повинні своїм прикладом показувати дітям, як треба вже заробляти гроші. Сильно я їх тут не нагружаю роботою. Кожен день вони до мене приходять і по 5 годин працюють. Я вважаю, що це дуже потрібний досвід, який вони в мене можуть отримати, це заробляти гроші вже в 15-14-річному віці. У мене такого не дуже багато було в моєму дитинстві. Нарешті ми закінчили обрізання бадилля та і взагалі калібровку чеснику. І ось який результат у нас вийшов. Так, оце у нас саме дрібне. Сюди в цю кучу я збирав все до четверочки. Ну, може, є там 4 і 2. Ну, до четверки. І четверка тут є теж. Оце у нас четверка, 4 з плюсом. То есть 4, 4,5, 4,8 до 5. Отут даже і п'ятерка даже може десь попадатись. Те ж саме і тут. Оце 4, 4 плюс. До 5. Все, що до 5. Ну і саме головне, це саме великий, який в мене є часник, це від 5 і більше.
Це 5, 6 та 7. Я все зібрав в одну кучу. Я вважаю, що калібрувати, заморачуватись прям до такої степені це немає сенсу. Тому що я купляв часник, в мене устроїли, я купляв взагалі не калібрований. Там і четверка, і тройка була, і шістерка, і сімерка. І воно посадив, росте, і все чітко. І зійшло чітко, і равномірно зійшло, і крупняк, середняк і міляк. Оце в мене три категорії, які я зробив. Ну і це сама велика куча така. Це крупненький часничок. Ось. Ладошка. Таке. Телефон. Часничок. Крупнесенький. О, ще коси не порізали, йолки-палки. Оце я забув, ще коси треба. Оці, що ми плели, місця не було. І оце ми наплели оці коси. Ну то вже потім ми все зробимо. Основний об'єм, основна маса вже зроблена. Отже, підсумок цього сезону. Накрутив я собі бігудей добрячих. Я гадав, що в мене 18 фур десь того часнику. А коли поставив на віса, то по факту результат десь 1 до 3. Коли я переважив часник, я навіть трохи розстроївся. Але на цей результат вплинуло те, що був відсутній полив. Але я здобув досвід, дуже корисний досвід, який мені пригодиться в інших сезонах, які будуть. Отже, з вами був Fermerok UA. Далі буде.